Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на спонсорування. <laughs> Так. Так ось, е, м, що можна сказати про е, мир в Газі? Так, про підписання, ну, першого етапу, так, мирного договору, угоди між е, Ізраїлем і ХАМАСом під егідою Сполучених Штатів Америки, Туреччини і таке інше. Ну що ж, е, можна говорити про те, що це буквально якраз е, е, ХАМАС дуже добре використав це майже маніакальне бажання Дональда Трампа е, отримати Нобелівську премію миру. І хамасівці дуже добре на цьому зіграли. Так. ХАМАС, е, йому дозволяється покинути сектор Гази та отримати амністію. Так. М, Далі, що тут буде? Будуть створені е, палестинські поліційні сили, так, е, які співпрацюватимуть е, з Ізраїлем, Єгиптом, Йорданією. Далі. Ізраїль не окуповуватиме Газу, про що він заявляв в свій час, і Трамп навіть заявляв про те, що от е, Ізраїль там має вигнати всіх звідти палестинців, вони мають кудись переселитися. Цього всього не буде. Так. Армія Ізраїлю передасть територію сектору Гази міжнародним силам стабілізації, так званим. Так. І ще найважливіша річ, яку ж, е, якої ж саме ХАМАС і добивався, це, ось читаємо, за умови відновлення та реформ Палестина отримує можливість до суверенності та встановлення держави. Так. Ось, е, е, ну, якщо вже говорити про те, що хотів Ізраїль і що хотів Трамп, е, ну, під його егідою, <laughs> так, то ми можемо сказати, що це перемога все-таки ХАМАСу. Так.
Так, так, так. І те, що вже багато держав європейських, і не тільки європейських, визнали незалежну державу Палестину. Так, і ось тепер уже це буде затверджено, ну, на рівні угод відповідних. І ще що ХАМАС заявляє про те, що гарантом оцього всього буде не Ізраїль, чи там Єгипет, чи Йорданія, як сусідні держави, із уже палестинською майбутньою державою, а будуть виступати Сполучені Штати Америки. Це, е, цей досвід треба брати нам, Україні. Ось е, зараз Трамп розв'язує свої руки, тепер в нього залишається єдина перешкода до отримання, а я е, кажу, що це вже тепер цілком реальна річ, ті е, його мирні, він вже заявив, що там вісім чи скільки він мирних угод, чи підписав, чи сприяв їхньому підписанню. Оце вже, мабуть, восьма, так. А е, в Україні мир буде дев'ятий. І це єдина перешкода, ця війна, яку веде Московія в Україні, це єдина перешкода, реально, я підкреслюю, до отримання ним Нобелівської премії миру. Ну, це просто факт, незаперечний. Так. І е, через це, ну, скажімо так, єдиною перешкодою стає Путін і Московія, так, які заважають, не хочуть перемовин, не хочуть миру і, і все таке інше, які заважають отримання йому цієї премії миру. Тому, я думаю, Україна має, ну, скористатися досвідом, подивіться, е, отримав все ХАМАС реально, не Ізраїль. Треба зробити так, використавши е, це бажання Трампа, щоб Україна отримала все, а Московія нічого не отримала. Ну, звичайно, деякі там е, пиріжечки, ну, типу такого, так, е, Має е, сектор Гази має стати дерадикалізованою зоною та зоною, вільною від терористів. Так. Непогано. Так. <laughs> Ну, це те, що е, називається приший собачий хвіст або паліатив. Абсолютно так. Отже, для нас оцей мир, який зараз встановлюється, і принципи його, і е, бажання, намагання Трампа отримати цю Нобелівську премію, це приклад того, що нам треба робити. Справа в тому, що там же ж воно тривало декілька днів. І ХАМАС згоджувався, а потім відмовлявся. І тут уже сверблячка така: давай, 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 тиснуть на Ізраїль, давай, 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 відмовляйся від тих своїх вимог, які є, і е, ну, дає можливість, от, ну, тут же ж заявлено це все, от, останнє, за умов, ну це ж знову ж таки слова, за умов відновлення та реформ, а хто буде вважати, що там відновлення та реформ, хто буде це все відбудовувати? Мабуть, Сполучені Штати Америки, так, відбудовувати це все. Можливо, ще якісь країни, європейські країни там сюди до, доєднаються. Так от, за умовою відновлення та реформ Палестина отримає можливість до суверенності та встановлення держави. Отже, <laughs> тут в документі буде сказано про те, що це те, проти чого виступав Ізраїль, ну, категорично. А ХАМАС цього добився.